Ще кілька тем хочу з вами обговорити, зокрема повідомлення Головного управління розвідки України про те, що росіяни готують штурми Запорізької АЕС під чужим прапором, і це спробує ворог здійснити під кінець липня.
Та прошу.
Наскільки, на вашу думку, вірогідний такий сценарій?
Олен, я би хотів сказати, що невирогідний, але, знаєте, від ворога можна очікувати все, що завгодно. Інше питання, що попередні повідомлення ГУРМО щодо ситуації навколо Запорізької АЕС не підтверджувалися. Ви пам'ятаєте, ми з вами вже говорили про перше повідомлення ГУРМО про мінування обладнання ставків охолоджувачів, які були спростовані МАГАТЕ. Потім було повідомлення про мінування 4-6 енергоблоків Запорізької АЕС, які вже в свою чергу були спростовані представниками Держдепу Сполучених Штатів, зокрема Кірбі. Тому, ну, у мене запитань дуже багато, для чого знов піднімається ця тема.
Можливо, для того, щоб унеможливити найгірший сценарій в такий спосіб інформаційно.
Ми вже попередили двічі про можливі сценарії. Я не виключаю, що можливість, знаєте, так, скажімо, контрольованого витіку інформації про можливі дії Російської Федерації. Але, Олен, давайте згадаємо, пам'ятаєте цю казочку про хлопчика і вовків? Коли хлопчик гукав «вовки, вовки», а потім вовки його з'їли. От коли двічі піднімається тема можливої провокації росіян навколо Запорізької АЕС, і вона не підтверджується, то очікувати на адекватну реакцію країн Заходу в третій раз досить важко, погодьтеся.
Ну що ж, власне, будемо дивитися, як будуть розгортатися події.
Так.
А стосовно окупованого Криму, от що ви скажете, з початку тижня там прям така рясна бавовна, зокрема напередодні горів склади з боєприпасами. Чи можна вже говорити про конкретні наслідки для окупаційних військ там?
Можемо. Давайте говорити про те, що не виділяти в окремий епізод. Давайте згадаємо про те, що і було напередодні власне вибухів на польових складах поблизу Старого Криму, нанесено удару по місцю постійної базування суден Чорноморського флоту в Севастопольській бухті. Правильно? Олен, вони там могли розповідати, і Аксьонов Гоблін, і окупаційна адміністрація Криму про те, що вони збили всі безпілотники. Повідомлення з місця подій свідчили про інше. Це перше. Другий удар був нанесений, власне, по Кримському мосту. Досить успішно. І третє – це вже підрив польових складів. Причому сьогодні знов повідомлення з Криму про масову атаку українських безпілотників.
По великому рахунку, це якщо абстрагуватися, то згідно класифікації НАТО, це перший етап планування наступального характеру операції, каскадного характеру операції. Перший етап – це удари по логістичній складовій. Пам'ятаєте, що почався успішно, скажімо, характер деокупації Херсонської області і звільнення самого Херсона. Удари по Антонівському мосту, по греблі Каховської ГЕС та все інше.
Угу.
Тобто фактично паралізували логістику, правильно? Те саме зараз відбувається і в Криму. Намагання паралізувати логістику, створити передумову для жесту доброї волі з боку росіян. Крим досить логістично вразливий. Якщо паралізувати декілька мостів, а це Чонгарський міст, їх там три, і відповідно Кримський міст, питання життєдіяльності півострова і відповідно підрозділів окупаційної армії, які зосереджені на ньому, будуть під великими проблемами.
Тобто вони фактично там опиняються у пастці.
Пастці, абсолютно вірно. І те, що вони завели зараз два великі десантні кораблі для вирішення цієї проблеми, намагаються під прикриттям цивільних перекидати військове спорядження, це не вирішення питання. Пропускна спроможність, відповідно, двох десантних кораблів і автошляхосполучення чи залізничного сполучення не йдуть в жодне порівняння. Тому, ну, скажімо так, слова Залужного, коли він казав про те, що ми деокупуємо Крим і ніхто мене не зупинить, на щастя, не розходяться зі справами реальними. Тобто те, що ми спостерігаємо, на мою думку, це якраз реалізація першого етапу плану щодо деокупації Криму.
Тобто це вже початок чи якісь там перші півкроку до початку?
Я думаю, що це початок, Олена. Я боюся наврочити, але то, з якою інтенсивністю наносяться удари по тилових базах росіян в Криму, ну, викликають, скажімо так, відчуття стриманого оптимізму.
Ну що ж, будемо сподіватися найближчим часом на добрі новини. Пане Дмитре, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Завжди вас раді бачити на каналі Сейчас.
Дякую за запрошення.
Дмитро Снєгирьов був разом із нами у цій порі. Традиційно до наших глядачів звертаюся, поширюйте це відео, воно надзвичайно цікаве і так в такий спосіб якомога більше людей зможуть його побачити. Так само підписуйтеся на канал Сейчас. Дякуємо вам за кожну підписку.
Дякую, Олена.